Вітаннячка, друзі, на ремонті настільна лампа Delux TF130, вона без ознак життя. Так, під'єднуємо блок живлення на 5 вольт, під'єднуємо його до лампи роз'єм і подаємо мережеве живлення. Як ви бачите, реакції на вімкнення ніякої немає. І, звісно ж, почнемо ми перевірочку з самого блока живлення. Стаємо на вихідне гніздо і бачимо 4 мВ. Тобто блок живлення у нас несправний. Будемо розбирати його, заглянемо всередину, що там. Відкручуємо два гвинти і добираємося до імпульсного блока живлення 5-вольтового. Стандартна така схемка. Трансформатор, конденсатор, діодний міст і шим-контролер. Знизу нібито нічого горілого, смаленого не наблюдаємо. Все ціленьке, тут теж конденсатори у нас цілі, нібито все в нормі. Так, давайте перевіримо дріт живлення, він цілий, одна жилка є і іншу перевіряємо. Теж справна, тобто дріт у нас цілий, все в порядку. Далі ми оглядаємо, що ще перевіримо. Так, думаємо, бачимо, хтось його вже паяв. Видно, оплавлений трішки кабель. Так, давайте поміряємо на виході на КЗ. Немає, це у нас діод показує. Так, міряємо вихідний діод, він теж справний. Все тут в порядку. Так. Думаємо, давайте запобіжник перевіримо, він справний. Далі перевіряємо діодний міст вхідний. Все, діоди я перевірив цілі. Далі перевіримо дросель, один і другий, вони теж справні. Так, міряємо 300 вольт на банках вхідних є, і на виході міряємо напругу на вихідному конденсаторі, але, як ви бачите, її немає, напруги немає. Перевіримо вихідний конденсатор на всяк випадок, а вдруг він справний у нас. Так, міряємо, як ви бачите, він показав норму 390 мікрофарад, запаюємо його назад на своє місце. Далі відпаяємо ще на 10 мікрофарад, це конденсатор живлення шим-контролера, теж буває висихають, перевіряємо, але, як ви бачите, теж показує, що він в нормі, справний, запаюємо його на своє місце. І схоже, що у нас вийшов з ладу шим-контролер, але в мене немає в наявності такого. Тобто відкладаємо цей блок живлення в сторонку, викинемо його і спробуємо на новенькому блоку, чи лампа хоч працює в нас, чи не працює. Подаємо живлення.
Так, доторкаємося, вона сенсорна, як ви бачите, вона працює, все нормально, перевіряємо по остальних режимах, все, яркість теж регулюється, все в порядку. Тобто віддам з оцим блоком живлення і нехай користуються, а із стареньким нічого заморочуватися, тому що він стоїть копійки, і віддаю так, як є. Дякую, друзі, за увагу. На все добре, до побачення.